Усім привіт! Мене звати Данил і я працівник фірми KONO. Сьогодні я хочу поділитися з вами корисною інформацією про те, як заповнювати анкету від наших рекрутерів, а також розповім, що таке складка хворобова і заліжка на податок доходовий. Заповнення документів може здатися складним завданням, але я запевняю вас, це не так страшно, як здається на перший погляд. Тож не гаємо час і переходимо до заповнення нашої анкети.
Входимо на головну сторінку сайта W W W крапка kono крапка jobs.
Ось ми і перенеслись на головну сторінку нашого сайту. Тут треба натиснути для працівників та вибрати персональну анкету. Ми переходимо на персональну анкету, і вона починається з заповнення ваших даних: ім'я та прізвище, номер песель, громадянство, контактний номер телефону і адрес проживання. Пам'ятайте, що номер песель складається з одинадцяти цифр. Обов'язково вибираємо громадянство, а також заповнюємо строчку з контактним номером телефону. Переходимо далі. Тут треба нам заповнити ваш адрес проживання, вулиця, місце вашого проживання, а також воєводство, поштовий індекс та країна. До речі, поштовий індекс завжди ви можете перевірити на Google картах, вписавши свій адрес проживання. Наступним пунктом нашої анкети це є заповнення банківського рахунку та електронної пошти. Наступним кроком є заповнення кількості дітей на утриманні до вісімнадцяти років, подання їх ім'я та прізвища, дати народження, а також номера песель, якщо він є. Також вам треба відповісти на невеличку анкету питаннями так чи ні. Також вам треба указати особу, яку необхідно сповістити у разі нещасного випадку. Краще вказувати особу, яка є близькою до вас і може допомогти вам будь-який час. Бажано цю особу попередити, що ви указали її як контактне лице в разі нещасного випадку, а також її контактний номер телефону. А зараз ми переходимо до головної частини. Це складка хоробова і заліжка на податок доходовий, податок на ПІТ одинадцять і лікарняний. Складка хоробова або лікарняний – це добровільний внесок у разі хвороби. Він становить п'ятдесят грош за робочу годину. В разі, якщо ви вибираєте опцію з оплачуваним лікарняним, ви підлягатимете під добровільну страховку на випадок хвороби, і з вашої ставки будуть стягуватися п'ятдесят грошей за кожну годину праці. Після дев'яноста днів праці ви матимете право на цю допомогу у зв'язку з хворобою та допомогою в реабілітації, які виплачуються з фонду ЗУС. У разі лікарняного Л чотири роботодавець, якщо він є платником допомоги або ЗУС, виплачуватиме вам вісімдесят відсотків винагороди за дні, проведені на лікарняному. Вибираючи опцію «Ні», ви залишаєте собі п'ятдесят грошей за робочу годину.
Ви застраховані в ЗУС, ви можете користуватися безкоштовною медичною допомогою, але у випадку лікарняного ви не матимете права на оплату лікарняних днів. Наступним кроком це є податок на ПІТ одинадцять або залічка на податок доходовий. Платнику податку, чий доход не перевищує тридцять тисяч злотих на рік, звільняється від сплати прибуткового податку. Вибираючи опцію з оплатою податку на ПІТ одинадцять, ви погоджуєтесь сплачувати податок добровільно, приблизно два злотих на годину, в залежності від тарифу на заводі, де ви працюєте. Ви можете отримати відшкодування переплати цього податку в ПІТ за минулий рік. Вибираючи без оплати податку на ПІТ одинадцять, ці два злотих за годину ви отримаєте одразу собі, разом із місячною зарплатою. Але в цьому випадку ПІТ за минулий рік буде нульовим. Далі ставимо галочки, де потрібно, і натискаємо «Затвердь». Я сподіваюсь, після цього відео заповнення анкети для вас не буде таким складним. З радістю відповімо на кожний коментар, дякуємо за перегляд цього відео та бажаємо вам овоцної праці. До зустрічі!